Коханий, ось тобі борщик, як ти любиш.
А сметана у нас є?
І сметанка тобі. Смачного.
Так, а що це? Не домашня? Мама мені завжди домашню сметанку клала. Картошка такими великими кусками нарізана. Я люблю, коли маленькими такими. Що, капуста? А чого вона така? Та ні, вона якась недоварена. Так вроді би нічого, так, да, смачно, смачно, Тань, да. Ну, а морква є? Ну, картошку можна було б, звісно, трошечки і доварити, бо вона така твердовата. Я люблю, от мама варила, вона така, ну от така от м'ягенька, ти от її їсиш. А це що, сало? А чому воно таке маленьке нарізане? Я люблю великими кусками. Ще й хліба не дала. Що, хліба нема? <laughs> І м'ясо таке. Це я в школі таке їв. Блін, недоварене таке. Ніхто не любив, всі випльовували. Ну, випльовували. Да, воно ще з салом таким. Ну, а так зато наваристий. От ти молодець, він наваристий. Вкусний, да, вкусний. А я люблю, коли більше квасолі, отак. От квасолі, коли так, ну, нормально. І така здорова квасоля. А це ж, ну, квасоля. Я не знаю, де ти таку квасолю взяла? Ну, нічого, нічого. І така піде. Слава Богу, що є. Скажи. Ну чого ти оце так?
Борщ як борщ. Не хочеш — не їж. Будеш їсти у мами.